Всім привіт, хто любить квіти та природу. Ви на каналі Рослинний світ. Дякую всім, хто підписався на мій канал, а також вдячна тим, хто зайшов на мій канал випадково та залишився. Дякую за ваші коментарі, а також за вашу активність. Сьогодні я вам розповім, як доглядати за ірисами після цвітіння. Іриси – це прикраса багатьох клумб. Вони виглядають скромно та шикарно одночасно. Багато хто віддає перевагу саме цим квітам, бо їх легко та просто, без проблем доглядати. Для пишного цвітіння потрібен правильний догляд. Багато хто не знає, як доглядати за ірисами після цвітіння. До середини травня стебло ірисів доростає до стандартних розмірів та починає процес цвітіння. В подальшому іриси починають поступово відцвітати на ваших клумбах, то в першу чергу потрібно проводити обрізку одиночних відцвілих квіток. Тобто на кожному кущі виростають по черзі кілька розкішних квіток, і ті, що розцвіли раніше, вони відцвітають першими. В такому випадку відцвілі сухі квіти потрібно видалити із стебла. Обрізайте не тільки відцвівшу квітку, а й зелену квітколоже, яка росте під квіткою. Суть процедури полягає в саме видаленні сім'язачатка, в якому відбувається дозрівання насіння. Відцвілі квіти не тільки виглядають непривабливо, але й ще й псують загальний вигляд квітника, а також витягують корисні речовини із стебла на себе. Таким чином забирають корисні речовини у тих квітів, які тільки почали розкриватися. Обрізка відцвілих квітів проводиться протягом усього періоду цвітіння. Бажано хоч два рази на тиждень перевіряти свої клумби та своєчасно видаляти відцвілі квіти на квітниках. В подальшому, коли всі квіти повністю відцвіли, то видаліть всі стебла, які ростуть на кущі ірисів. Стебло обрізається на висоті два сантиметри від кореня, а також видаліть сухе та пошкоджене листя. Здійснювати процедуру найкраще гострим секатором, бо стебло в ірисах досить м'ясисте та міцне. Така процедура полягає в тому, щоб стебло не забирало у листя поживні речовини та не провокувало нагниття всього куща.
Буде дуже доречно обрізані стебла використати на компост. Але дуже важливо, листя не чіпайте при обрізці квітконоса, бо в подальшому листя стають провідником сонячної енергії та передача поживних речовин до кореневої системи. Оскільки рослина є багаторічною, то коренева система зимує в землі при низькій температурі. Щоб рослині пережити морози, то рослині потрібно запаси поживних речовин. А також, якщо ви хочете наступного сезону розмножити рослину насіння, то потрібно залишити кілька кольорів для зав'язі насінневої коробочки. Гарненько підрізаний кущ іриси буде довго зберігати декоративний вигляд на клумбі. Після того, як ви повністю видалили всі квітконоси, сухе та пошкоджене листя, приберіть бур'ян біля куща ірисів, підрихліть ґрунт, щоб був доступ повітря до кореневої системи та полийте рослину. Зелене здорове листя залишається аж до того моменту, поки листя не почне жовтіти. Цей процес відбувається приблизно на початку жовтня. Далі обріжте листя на відстані приблизно п'ятнадцять сантиметрів від коренів, надаючи форму конуса. Такий спосіб обрізки листя дозволяє не тільки видалення зів'ялих, сухих, пожовклих частини листя, а ще й уникнути гниття та поширення від шкідників і хвороб, а також продовжить передачу поживних речовин кореневій системі. Так в подальшому рослина успішно перезимує зиму. А якщо повністю обрізати надземну частину аж до самого кореня, то такій рослині буде дуже важко перезимувати зиму. Підживіть рослину в кінці вересня або на початку жовтня фосфорно-калійними добривами. В жодному разі не можна удобряти гноєм. Це може призвести до розвитку кореневої гнилі. Після цвітіння ірисів подбайте про те, щоб наступного року на вашій клумбі розцвіли рослини новою силою. Використовуючи ці поради, ви завжди будете мати шикарні клумби. На цьому я прощаюся з вами. Підписуйтесь на мій канал, щоб не загубити мої відео. Пишіть коментарі. До зустрічі!